Друзі, вітаю всіх на сайті Декоративний сад півдня України. Я Скумченко Анжела, ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні другий день отаке сонце, тепло, але вночі, на жаль, був такий морозець гарний, що в город не залізеш, а руки так чешуться. Ну, я там приготувала ну, поїсти, бо вже сухомятку надоїло 2 дні сидіти. Сьогодні зварила супчику, чоловік поїхав там по справам в місто, приїде, поїмо і візьмуся, хоч щось пообрізаю, бо в землю так не залізеш, вона все-таки приморожена і дуже-дуже мокро. Знаєте, після приморозків завжди мокро стає. Земля витягує вологу наверх і зверху дуже мокро. Включили знову воду в ставочку. Скажу, що лід був всюди. Ось навіть оцей великий замерз. Коли мороз невеличкий, то він у нас не замерзає. А якщо вже мороз гарний такий, взявся з вечора, то вже замерзає. Є тут багато чого. Думаю, можливо, цей квітник взятися сьогодні обрізати. Обрізати всі ці сухостої. Злаки не буду, а ці всі стовбуряки з квітів все треба позрізати. Почала звідси відео. Хочу показати, гляньте, яка сосна гарна, Wintergold. Вона змінює, бачите, окрас на зиму стає яскраво-яскрава, жовта така. Так вирізняється. Пампасна трава, питайте, що там у нас зелене такі за злаки? Ну, це злак, але це пампасна трава, кортадерія і так, і так, такі назви. Вона буде зелена у нас. От якщо не буде 10 градусів морозу, то вона буде в нас зелена, простоїть так всю зиму. Ну, не знаю. Було вже мінус 8 пару ночей. Бачите, витримала спокійно. І ще досить-досить така зелена, гарна. Ну, треба буде прибирати її звідси з газону. Взагалі хочу. Саме цей кущ доведеться прибрати. Дуже великий. Взагалі хочу з газону прибирати всі злаки. Єдине, що чоловік сказав, аріантус залишити оцього велетня. Ну, будемо його викопувати, ділити весною, тому що він вже дуже-дуже великий. Якщо ще не поділимо рік, то буде взагалі капець. Хочу десь так посадити, треба придумати місце, посадити один кущ і держати його, ну, багатенько років, не тривожити, щоб він наріс, щоб був просто велетень. Він взагалі велетень, гляньте, метри 4, мабуть, десь він.
Далі, бачите, у нас взимку взагалі дуже зелено. Газони взагалі зелені. Вчора були в племінниці. Я зняла такий шоц. Розмарин квітує. Не знаю, чи в мене квітує, але я туди не дійду, бо там не знаю. Якщо тільки отак, от, тому що на голу землю ставати неможливо, бо просто болото. Бачите, тут стежка ось, вона геть мокра. Просто мокра зверху. Ще можна послизнутися добре. А ми так по зеленій травиці підемо. Побачу, чи в мене квітує. У мене там одна гілочка впала на землю. І дивлюся, вона вже хоче вкорінятися. Бачите, тут он теж лід ще навіть не пробитий. Ну, тут у нас риб нема, тому ми тут його і не трогаємо, цей лід. Ой, головне, щоб не нирнути мені. То скупаюсь на початку нового року. Так. Друзі, питаєте, чи є у мене міскантус з темним листям? Є, але вони ще досить маленькі. От дивіться, як кінжимат, бачите? Ось на сонці, гляньте, як він темніє гарно. Так, йдемо, йдемо, дивимось. Ну що, чоловік тут понакладав зрізані міскантуси. Ось мій розмаринчик. Да, вон цвіте, дивіться. Бачите, зима яка у нас. Теж розмарин цвіте. Гілочка ось тут, бачите, упала. І не одна навіть. Я вже дивилася, ну, вон, бачите, скільки гілочок. Я візьму їх потім поприкопую якось. Я його тут почала, бачите, трошки під штамб його вивела. Бачите, он. А тепер думаю, що все-таки лишу, нехай знизу буду прикопувати гілочки, хай собі росте. Пахне. Вон, бачите, петрушка зелена. До речі, друзі, розкажу, як зберігати такий дієвий спосіб петрушку. Я собі оце, щоб не бігати сюди на город не скупти, пішла, купила два пучки. І ставите пучок в стекляну банку. Поставили, накрили кришкою або пластиковою, або є такі банки з закрутками, залізна кришка. Да? Поставили, вона буде зберігатися у вас свіжа місяць у холодильнику. Це мене, до речі, навчила моя невістка, що можна так зберігати петрушку.
От спробуйте, я вже так роблю кілька років. Бо показую, це сестрі показала, тому кажуть, а ми не знали. Думаю, о, бачите, глянула на петрушку, згадала. Дуже дієвий спосіб, гарний. Такі гарні міскантуси зараз взимку. Пухнасті такі. О, зараз тут добре видно. Ще у мене ліщина конторта. Одна в мене є на штамбі, цю купувала давненько. Але треба обрізати ці. Ну, бачите, що пішли прямі вгору. Треба буде їх всі пообрізати, ліщину. Вона привита, а з коріння десь по бокам десь відбивають такі прямі паростки, треба їх прибрати. Ой, тут треба прибрати злаки звідси, щоб їй було гарно видно і влітку, бо хоча злаки прибрати, навіть вже не знаю, куди їх пихати. Берізка наша. Це берізка, берізка. Да, це ті, що ми їздили якось в гості до знайомої туди за Київ далі, в сторону Білорусі. І це ми з лісу накопали, такі малесенькі берізочки були. Скажу, що пройшло, а скільки пройшло, це ковід. Починався десь 19-й рік був чи що. Він так гарно повиростали вже. Такі сережки он вже гарні. І такі біленькі вже берізочки. Так, одна, і там ще далі є одна. Так, і ось тут. Так. А це чотири від бережнюків. Бумажна берізка. Написано, що вона сама-сама білокора, але ще досі не бачу білої кори на неї. Ну, щось там проглядується, але все одно не біла. Росте в мене тут бузок уссурійський. Мабуть, я ще цей рік почекаю, якщо що, то буду викопувати і викидувати його. Ще ні разу не цвів. Повинен цвісти такими білими квітами. Ну, зовсім щось не радує він мене. Ще не порадував жодного разу, не знаю. Ми таки, от бачите, обрізаємо. Не хоче він. Так, це у нас груша. Груша декоративна, але ще ні разу не цвіла. Побачимо. Ну, бачу, що і в цьому році я не бачу поки таких бруньок гарних. Побачимо. Це у нас гібіскус деревовидний тут, а тут у нас абрикоса муме. О, до речі, вже з бруньками. О!
Красотунка, бачите, бруньки вже, це вже скоро буде цвісти. Взагалі вона цвіте от взимку. Абрикоса муме. Я знаю, що їх багато в Криму. От вони після Нового року десь повинні зацвітати. До речі, бачите, буде яка краса. В неї такі червоні квіти, не рожеві, а просто червоні гарні. Скоро зацвіте, треба буде ходити дивитися. Вона в мене була пропала. І потім відбила, слава Богу. Ось бачите, знизу відбила і пішла гілочка. Була один рік пропала. Чомусь не знаю чому. Друзі, дуже-дуже багато є декоративних дерев різних. Просто, ну, я колись не знала про них. Зараз, бачите, груша декоративна, абрикоса декоративна. Теж вона хворіє моніліозом, до речі. Ну, мені ж тут плоди не треба. Ні сам факт цього цвітіння яскравого, гарного. Ще в мене є персик з червоними квітами, вже два. Махрові квіти червоні зацвіте. Ну, я вже показувала, відео є. І тепер купила яблуні з махровими червоними квітами. Ну, поки не ще цвісти не будуть, бо молоді. Багато фруктових дерев. Як на нашу сім'ю, на нас з чоловіком, то вистачає з головою. Бачите, у нас на півдні зелено. Приїхав сестри син був на... Де він там був? Він казав, Житомирщина. І звідти приїхав. Трошки як в отпуск так. І каже, там зовсім гола земля, і вже морози великі. Приїхав сюди, каже, Боже, як у нас все гарно, як у нас все зелене і все по-різному. Дивіться, кульбабка зацвітає. Бачите? І вон ще одна. Бур'яни такі взагалі гарні, зелені. Ну, ще в цьому році у нас багато дощу було. Сира така погода. Ой, росте у мене горобина. Це посадила з чорними ягодами, да, повинна бути. Тепер думаю, на що вона мені потрібна? Десь її так треба буде звідси прибрати, пересадити. У мене в цьому році будуть вже багато новинок. Ось, до речі, церсис.
Повинен бути з гарним листям. І бачите, плакуча форма в нього. Це я купила, ну, вже в минулому році, але буде красотун в цьому році. Листя розпустить вперше. Знову пампаска, гляньте, як пампаска прикрашає теж сади. Тут у нас вже більш фруктовий сад. Яблуні, айва. У нас кажуть гутуля. Яблуні, груші, айва. Тут жерделька у нас самосійка. Скажу, що дві деревинки, сіянці з одного дерева, а самі плоди різні. Цікаво так. Так, кокосик. Я зараз на тебе наступлю. Це у нас тут дві груші. Купували, боже, 100 років назад колоновидні, малесенькі. От слива. Абрикоса висохла, до речі, треба, щоб чоловік спиляв її. Піде на дрова. А тут потім, як спиляє, вже можна буде щось посадити. Там у мене є ще кілька яблуньок в горщиках ростуть, треба їх висадити в ґрунт. Тут буду висаджувати. Так. Ну, тут у нас взагалі фруктовий сад. Були абрикоси, повисохали. Ну, є молоденькі зате. Все одно саджаю їх. Так, добре, що тут бур'ян росте, хоч можна ходити. Зізіфус досі, гляньте. <laughs> Абрикоски у нас є молоденькі. До речі, тут зробили штамб, бірючина сама собі взійшла десь, мабуть, птички загубили ягідку. А поки держимо тут, не знаю, можливо, взяти, пересадити туди на пустир навпроти нас. Штамбик. А тут у нас це, як у нас кажуть, марабелька, алича. Теж сіянець, треба буде її десь. Буде от зараз, як буде погода, викопати, пересадити. На ній можна привити якусь сливу декоративну гарну. Да, дивіться на цього. <laughs> Що це ти тут робиш? А зізіфуса ще повно. Дивіться, рукола яка, до речі. Її треба один раз в житті посіяти. Вона потім сама собі насівається, росте. І я скажу, що не поливала жодного разу, а потім пішли дощі, тож гляньте, які кущі. Зіфус, до речі, треба буде нарвати, пожувати. Солодкий. Зараз вже взимку після морозів як фінік точно.
Наша яблуня Голден дуже старюча вже. Ну, вона вже майже пропала, ми її так лишили. Чоловік, мабуть, так і буде лишати цей стовбур, бо тут натягнута он проволока від персика до яблуні. Тут у нас виноград росте, бачите. Яблуня теж самосів. Ну, ще не цвіла жодного разу. Не знаю, чи буде в цьому році цвісти. Ми її так обрізаємо, лишили, хай буде. Якщо що, піде на дрова, бо тут у нас росте ось фісташкове деревце. От сьогодні і живцювати не можна нічого, тому що земля, замерзша земля. Персики, теж такі бруньки вже гарні. Та хоч трошки мороз, бо вже бруньки такі великі на деревах. У нас ліщина росте, вже не знаємо, куди її дівати. Тут дуже величезний кущ її. Побачимо, можливо, потім викопаємо, розділимо цей кущ. І жерделька теж тут самосів. Вона вже плодоносила, знову буде в цьому році плодоносить, поки теж лишаємо її. А потім будемо спилювати. Ось абрикоса. Це куплена сортова у нас. У нас багато ще груш. Люблю груші. От вони, дивіться, вон одна груша. Там ще позаду є груші. В саду там груші є. Ось ще одна груша. Груші це ще нові, не плодоносили. Багато у нас яблуньок теж різних є. Різні-різні. Бачите, це теж бересклет японський крупнолистовий, теж красень. Виглядає, вже тут ось розповідала, лишила собі тут кущ один. І буду он випускати. Бачите, випустила вже, як буду робити дерева, щоб такі були зелені, буде цікаво так. Взимку зелене дерево. Так. Ну, це теж яблунька самосівка, ну, піде на дрова. Колись сіяла, це у нас що? Це у нас в'яз. З маленькими листочками, думала, щось зроблю якусь прищепу, не встигла. В'яз виріс уже великий, он тут ще знизу ось відбив. Все треба викопувати, все піде на дрова. Забула, як зветься кущ, теж дуже рідко буває.
Крутиться в голові. Не можу згадати. Крушина. О. Цікава теж, я її в тому році присадила, вже пізнувато було. Вже так весною. Ну, дивлюсь, жива. Так, кокосик. Присіла показати звіробой триколор. Який гарний. Так, кокосик, не підбивай мені в руки. Тікай звідси. Так, звізда Ютуба. <laughs> Дивіться, який гарний. До речі, зимує з листям. Я оце буду ці тут один кущик і там буду їх прикопувати. Ну, хай трошки наростуть. От трошки наростуть і буду прикопувати. Ось можна вже якісь гілочки, наприклад, як оцю прикопувати, до речі. Так. Ось ще один звіробій триколор. Кущик вже побільший такий, бачите? Теж можна буде прикопувати. Слухайте, сонце прямо припікає в спину. Так, тут у мене іриси спурія. До речі, треба зібрати насіння. Це тут. І буду висівати. В тому році висівала, але дуже глибоко їх посіяла. Їх треба практично поверхнево сіяти. Тут обрізати теж багато чого. Фух, сонце припікає прямо взагалі. Вночі мороз, вдень жара, спека. Така у нас погода на півдні. Так, тут у мене ще одна калина. Зараз не скажу, але бачите, вічно зелена. Вона дуже-дуже гарно цвіте. О, мабуть, чоловік приїхав вже. <coughs> Бачите, красунька. Ялівець Lime Glow, до речі. Влітку от Lime Glow такий реально лимонного кольору, взимку гляньте, який окрашується. Цікаво, який колір стає, такий бурий. Ще коли морози, він стає навіть аж бусковий такий.
Знову прийшли туди, звідки пішли. Наш ясень, жива парасолька. Вже, мабуть, стовп цей можна прибирати знизу повністю. Ну, вже переросло. Бачите, ось формували, це чоловік зробив спеціально, формували. Да, вже можна прибирати вже все. Тут у нас ще проволока, тут все прив'язувалось перші годи, перші роки. Зараз вже гляньте, який гарний наріс. Ну, треба вже буде стригти теж. Все, треба йти обідати і будемо виходить щось обрізати, бо в таку погоду в хаті не всидиш. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. До речі, хочу сказати велике дякую за привітання. Всім дуже приємно читати ваші побажання. <laughs> Жіночка теж одна написала, да, що виписувала вірші, як я в зошити теж, я пам'ятаю, виписувала вірші Асадова. Так він мені подобався, Боже, взагалі такий поет класний. Ну, а тепер є українські, да, такі поети гарні, що треба їх тепер вчити.